Казка про Івана Богатиря. Українська казка. Був собі на світі бідний селянин, і мав він двох синів. Один парубок, як парубок, а другий зроду на ноги слабкий, ходити не може. Якось у жнива пішли усі у поле, зостався слабий сам у хаті. Коли це приходить старець із білою бородою і просить чогось напитися. Рад би, дідуню, дати вам попити, каже хлопець, та не можу встати. Іди і принеси, каже дід. І так він ото вимовив, що хлопець забув про свою недужість, встав і пішов, приніс кварту пива. Дід надпив трохи, а решту наказав хлопцеві випити. Що ти тепер у собі чуєш? Питає. Чую, така в мене сила ввійшла, каже хлопець, що дайте мені, дідуню, об що опертись, то і світ переверну. Забагацько в тобі сили, каже дід, піди ще пива принеси. Приніс хлопець. Дід і наказав йому всеньке випити. А що тепер у собі чуєш? Тепер, дідуню, наполовини сили не стало. Ото й досить, як для чоловіка, сказав дід та пішов собі. А хлопець уже і в хаті не може всидіти. Треба, думає, що-небудь для старого батька зробити, бо він стільки років його каліку жалів та годував. От і пішов він до багатого пана. Чи віддаси ти мені, пане, комору зі збіжжям, питає, якщо я її на плечах з місця на місце перенесу? Здивувався пан. Хто ти такий? Питає, та чи не здурів, що комору зі збіжжям на плечах перенести хочеш? Я, каже хлопець, Іван селянський син, а комору таки перенесу, якщо ти її віддаси мені. Ну що ж, сміється пан, перенесеш, твоя буде. От повернувся Іван додому, та як прийшов батько з поля, почав його просити, щоб позичив у цілому селі, де тільки є мотузки та посторонки, бо він буде комору переносити. Батько здивувався, хоч син ходить міцно, та ще й таке говорить. Але послухав і пішов по мотузки.
Збирав цілий вечір з усього села, а вранці хлопець узяв їх цілу купу, закинув на плечі і пішов до комори. Прийшов і почав комору мотуззям оплутувати, неначе павук павутинням. Побачив у те Гуменний, побіг до пана. Що мені з тим хлопцем робити, питає. Він каже, ніби пан йому дозволив. А пан все сміється, каже, справді дозволив, і сам ще прийде подивитися на ту роботу. Закінчив Іван комору оплутувати. Тут і пан надійшов. Що ж, <laughs> неси, глузує пан, як перенесеш, все твоє буде. Зігнувся Іван, підсунувся під мотуззя, а потім підвівся, підняв комору на плечі і пішов. Люди біжать, дивуються, а хлопець іде собі просто до батькового городу та там комору і становить. Є тепер у батька хліб на довгі роки. Панові вже не до сміху, комори зі збіжжям шкода, та нічого не вдієш. А Іван батькові уклонився, попрощався і каже: живіть щасливо, а я піду по світу силу свою поспитати. Попрохав коваля викувати йому довбню семипудову і з нею пішов. Іде Іван лісом, бачить, заєць біжить. Хотів його забити, а заєць каже: не бий мене, краще я тобі дам на службу моє зайченя. Колись, може, і в пригоді стане. Взяв малого зайчика, іде далі. Надибав лисицю. І ту хотів забити, а вона відпросилася, а мале зайченя на службу дала. Потім ще вовка зустрів і від того взяв вовченя, а наостанку ще і від ведмедя дістав малого. Так і пішов він по світу зі своїми звірами. Ходив собі довго і дійшов якось до перехрестя доріг. Стоїть на тому перехресті стовп, а на стовпі напис: праворуч підеш – щастя буде, ліворуч підеш – добро буде, а просто підеш – смерть буде. Він і пішов просто.
Тільки недалеко відійшов, біжать назустріч люди і гукають. Не йди цією дорогою, завертай назад. Ми з дуру пішли, бо читати не вміємо. Тут страшний шестиголовий змій живе, і щодня йому на споживу людину дають. Сьогодні повезуть йому на вечерю королівну, бо набридло проклятому змієві мужицьке м'ясо, схотілося королівського. Нічого, каже Іван, піду далі. Побігли люди геть, а він далі попростував. Йде собі, дивиться, навколо скрізь кістки людські лежать. І що далі, тим більше отих кісток. Дійшов Іван до величезної гори кам'яної, не видно в ній ні печери, ні дверей, одна лише щілиночка. Ніби гора тріснула. Аж ось незабаром приїхала карета. Фурман коні випріг і, не оглядаючись, утік. Підійшов Іван до карети, а там сидить королівна, чорною хусткою укрита, і гірко плаче. Заговорив він до неї, вона зраділа, що жива людина тут із нею. Підняла хустку, та як побачила купи людських кісток навколо, то так і зомліла. Тут сонце до обрію скотилося. Стала гора тріщати, стала щілина роздаватися. Стиснув Іван в руках свою довбню семипудову, причаївся біля щілини. Бачить, змій одну голову висовує. Як вдарить Іван по ній довбнею, так і одбив голову. Змій другу голову висовує. І Іван і цю відбив. І так усі шість голів одбив, повирізував з них язики і у хустку зав'язав. Та сам втомився дуже, ліг і заснув богатирським сном. І всі звірі коло нього також заснули. Вранці приїхав фурман по карету. Бачить, спить в ній королівна, живісінька, а під горою хлопець спить і шість голів змійових лежать. Тут фурман хлопця сонного забив.
Змієві голови забрав і королівну збудив. От бачиш, каже, змій цього хлопця забив, а я змієві голови відрубав і тебе врятував. Тепер твій батько тебе заміж за мене віддасть. І повіз він її до батька. Прокинулись звірі, глянули, їхній хазяїн вбитий лежить. Що робити? Тут зразу побігли звірі у дрімучий ліс непрохідний до чудесного джерела із водою живущою та гоющою. Довго то було чи хутко, а води таки принесли. Бризнули на свого хазяїна живущою та гоющою водою, він одразу і ожив, ніби прокинувся. Коли бачить, немає ані змійових голів, ані королівни, тільки хусточка лежить, що в ній змійові язики зав'язані. Взяв він цю хусточку і пішов до міста, де та королівна зі своїм батьком-королем жила. Приходить до міста, а тут люди на вулицях ходять, радіють, що нема вже страшного змія, якому щодня на споживу людей віддавали. І розповідають люди Іванові, що то фурман змія вбив і королівну врятував. І тепер король за нього дочку заміж віддає. Пішов тоді Іван просто до королівського палацу. Іде разом зі своїми звірами. Всі бояться, з дороги відступаються. Так і заходить він у королівські покої. А там гості вже зібралися весілля гуляти. Сидить король і той фурман біля нього, а королівна поруч, сумна та заплакана. Неохота їй за фурмана заміж іти. Чує серцем, що недобра то людина. Став Іван перед королем і каже: «Це я змія забив, а то сидить лиходій і облудник». «Брешеш», – кричить фурман. «Ось і голови змійові, що я відрубав». Іван каже: «А язики в них є?» Кинулись дивитися, а голови без язиків. Тут всі і побачили, чия правда.
Фурмана схопили і у в'язницю кинули. Король з радістю віддав дочку за Івана Богатиря, і стали вони собі жити в щасті та злагоді.